Дідух – це давній український оберіг, справжній символ українського Різдва. А ви знали, що дідух – то справжній скарб у кожній хаті? Колись наші бабусі казали, якщо дідуха в дім приніс, значить, добробут і мир оселяться. Його ставили на покуті, щоб родина була дружня, а врожаї щедрі. Кожна соломинка в ньому, як молитва за добро, любов і здоров'я. Дідух – це дідівський дух, дух наших пращурів, символ родоводу. В різних регіонах України його називають по-різному: король, сніп, колідник, сніп-рай, колядник, дідок, дід, дідочок, дідо, коляда. Відроджуємо традиції наших пращурів та втілюємо їх у життя.